Привіт! Ви на каналі Aner, і сьогодні у нас буде відеоогляд на, Ой, на одне відео мішганчика. Ну що ж, поїхали.
Чому люди ніколи не запам'ятовують сни і як вони взагалі з'являються? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році НАСА почала досліджувати океан, але припинила, бо побачила там і як бачать світ косоокі люди у цьому випуску. Прикиньте, мені наснилось, що я був великим огірком, який готував з людей салат. Стоп! А як мені взагалі наснився сон? Зараз
Ото сни! О! У мене майже такі самі, тільки дивніші.
відповім. Насправді це питання хвилювало мене все життя. Звідки той сон береться, чому ми їх бачимо, чому вони такі
Я ніколи не задумувався, що у людини сон.
дивні і так далі, і так далі. Тому зараз я дуже хочу розповісти вам, що я сам дізнався, і, м'яко кажучи, я був шокований. Насправді, як з'являються сни, ніхто не знає, навіть вчені. Вони не знають відповіді на це запитання, тому що як наші думки, так і наші сни не вивчені до кінця. Тому те,
Що факт, то факт.
що розповім вам, лише збірна солянка усіх теорій вчених, яку зліпили в одну теорію, і вона описує краще за всі догадки саме явище – сон. Століттями стародавні греки та римляни казали, що сон – це зв'язок між світом і небесами. Ну і, звичайно, вони вірили, що сни несуть пророчу силу. Ну а деякі досі вірять в це і навіть створюють сайти, книжки з тлумаченнями снів.
Можливо. Це можливо.
Тлумачення снів? Наприкінці дев'ятнадцятого століття Зігмунд Фрейд та Карл Юнг вперше видвинули теорії про те, що ж таке сон. Теорія Фрейда була у тому, що сновидіння допомагають нам сортувати невирішені проблеми або пригнічені бажання. А от Карл Юнг, а це був учень Зігмунда Фрейда, вважав трохи по-іншому, але його теорія була теж дуже схожою на теорію Фрейда, але його теорії були трохи ближче за сучасними, про які саме зараз я і буду розповідати. Ну і
Стоп, стоп, стоп. За які це ще?
щоб більш глибоко розібратися у темі снів, спочатку я вам поясню, що таке свідомість і несвідомість. Свідомість – це сукупність усіх речей, які ви знаєте. Тобто, яка зараз година, про що ви думаєте, або, от, наприклад, ваш мозок знає, що прямо зараз ви дивитесь це відео.
Я, я думаю, щоб скоріше відео закінчити.
Це і є свідомість. Свідомість обробляє всю інформацію, яку ви бачите протягом життя, ну і зберігає вона цю інфу у вашій пам'яті. По суті, це схоже на принцип ядра у вашому комп'ютері, тільки це ядро у вашому мозку. Окей, зі свідомістю ми розібрались.
Ну.
А що ж таке підсвідомість? Підсвідомий розум взагалі не прив'язаний до реальності. Саме підсвідомість уявляє у вашій голові якісь речі або перекручує реальність, грає з вашим розумом і
Ні, ну то вже правда. То, що він говорить, то все правда.
найголовніше.
Бляха!
Вона завжди активна.
Видніше.
До речі, підсвідомість якраз таки відповідає за дежавю. Тобто за те відчуття, коли блін, я ж це вже бачив. Жиза, коротше. Давайте я вам наведу приклад роботи цих двох фаз нашого мозку.
<laughs> То саме, то саме таке є.
Якщо, звичайно, можна так сказати. Що вам перше впадає на думку, коли я кажу слово «паста»? Ваша свідомість у цей
Я дві речі пригадую, то, то як це? Е, па, паста та, що макарони, і паста, що зуби чистить.
момент вам підказує, ну, це макарони, вони твердих сортів або можуть бути не твердих сортів, і соус там додається. А от якраз таки ваша підсвідомість починає у цей момент уявляти пасту на тарілочці з бекончиком або з сирком. Тобто підсвідомість – це і є ваша уява або ваші асоціації, і взагалі вона завжди в роботі і допомагає вам щось уявити.
Все так і є. У мене такий став.
Так, окей, це ми вияснили, але як це пов'язано із сновидіннями? Свідомість завжди домінує над нашим мисленням. Тому ми в безпеці, тому що якщо б домінувала несвідомість, це вже в психіатрію. Однак, коли ми спимо вночі, тобто свідомий розум теж спить, прокидається мафія, а саме домінування нашої підсвідомості. Саме
Ні, ну що казати?
тому ми і бачимо яскраві картинки, які пов'язані з нашим життям або взагалі не пов'язані, ну і так далі, і так далі.
Сонні ковбой.
Звичайно, інколи нам сняться і кошмари, але якщо людині вони сняться постійно, скоріш за все, ця людина чимось травмована. Але це теж тільки теорія, тому що люди зі здоровою психікою теж бачать кошмари, і деякі бачать їх регулярно, тому... Але мені ця теорія здається дуже правдивою, тому що коли у людини травмована психіка, її підсвідомість теж травмована і починає показувати кошмари.
Що сонний паралич?
Мені здається, це логічно. Я впевнений, у вас теж таке було, що ви прокидаєтесь, у вас був якийсь сон, а потім ви такі: а, а, а про що він був? Чому так? Тому що у нашої несвідомої частини
Ні, ну все так.
мозку немає пам'яті. Вона не може зберігати щось у пам'яті вашої свідомої частини мозку, але вона може поділитись обривками ваших сновидінь з вашою свідомою частиною мозку, а там вже як мозок вирішить. Або він запам'ятає це, або він скаже: нафіг воно мені надо. За вас все вирішує ваш мозок.
Хм.
Просто він розуміє, що якщо він буде у вашій свідомості зберігати хворі фантазії несвідомості, то для вас це буде мішатися з реальністю, і потім людина просто нездоровою психічно стане. Ось так.
О!
Окей, а чому деякі взагалі не бачать снів? От у мене інколи таке буває, що я перед сном думаю: блін, мені нічого не снилось вже тиждень, може хоч сьогодні насниться. І це не так. Сни сняться абсолютно всім, навіть сліпим, собакам, глухонімим, глухим, вони сняться всім без винятку. Так, окей, сни сняться всім.
Але чому тоді, бляха, буває таке, що сни можуть тиждень тупо не з'являтись? Звичайній людині за одну тільки ніч може наснитися від двох до семи снів. Запам'ятовуємо ми, як правило, тільки дуже емоційні сни, і то не у всіх деталях. А навіть якщо вам здається, що ви пам'ятаєте сон у всіх деталях, що так воно і було. Ні. Якраз таки наша свідомість знає про цей сон лише в невеличких деталях. А от наша несвідомість, знаючи ці маленькі деталі, починає розкручувати їх у вашій голові, і вам здається, що ви пам'ятаєте сон просто неймовірно, що от ви наче у ньому були, ви все пам'ятаєте. Це не так. Коротше, мозок — це дуже складна штука.
Угу.
Вона нам дуже
Не, ну, шока. Щось це довго підсвідомість. Щось це довго вона.
допомагає правильно мислити, вона зберігає нашу свідомість, і це дуже добре. Але і бувають винятки, чому реально сни можуть людині тупо не снитись. Як ви думаєте, чому? А я скажу. Ви все правильно зрозуміли. Звичайний храп. Під час хропіння у людини немає снів, тому що хропіння – це процес, який потребує свідомості, тому у підсвідомості тупо не залишається часу щось там надумувати вам, придумувати у голові, тому що свідомість працює у цей момент дуже активно. От, та й таке. Але все, що вам розповів, це лише теорія. Їх насправді безліч. Просто ця більш за всі інші схожа на правду. Сновидіння містять дуже багато тайн. Деякі люди навіть можуть їх контролювати. Тому, я думаю, попереду нас чекають ще дуже цікаві відкриття на тему снів. Будемо їх чекати.
Павлін.
Ну а поки ми йдемо далі, тому що я зараз сам засну.
Нашла видео, загружаю.
А! Цікавеньке. Опа.
Зараз я вам розповім щось реально загадкове та просто вибух мозку.
Наш океан.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році була створена компанія НАСА, яку ми всі знаємо як компанію, яка досліджує космос.
Опа.
Ви в цьому впевнені?
У.
Бо я вже, чесно кажучи, не дуже. Спочатку місією НАСА було дослідження глибин океану, а саме, що на дні океану. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони різко міняють свій напрям і стають космічною компанією.
Ніфіга собі.
Стали дізнаватись, як переселити людей на інші планети і... Що? Що вони там таке побачили, що різко зупинили дослідження? Невже на дні океану є щось таке, що може вбити людей? Я думав, там тільки Спанч Боб... <clears throat> Ладно, без жартів, реально страшна тема.
І Патрик.
Ці події реально наводять паніку та змушують задуматись. Що ж там такого може бути, що велика компанія починає досліджувати океан, а
Ось я знаю, чого одного разу два, два дослідника ем, спустилися дуже глибоко і якесь давління Вроді. Е, ну, коротше, якесь давління сталося, але якимось чином вони вижили. Ось і все, все вроді би так.
Потім починає думати, як нас переселити на інші планети. Бо, як ми знаємо, вісімдесят відсотків світового океану досі не вивчено. Ми навіть про планети, які на великій відстані, знаємо більше. Але є один нюанс. НАСА ніколи не зупиняла дослідження океану. Пара-па-па-па. А я так і знав. Я всім про це казав. Що? Все, що я вам зараз розповів, лише теорія конспірологів із Тіктоку.
Have you ever wondered why NASA stopped exploring the
Чи задумувалися ви, чому НАСА припинила дослідження океану?
ocean? Back in
Але воно набуло такої популярності, що я просто не міг вам про це не розповісти. До нас ця тема, на щастя, не дійшла, тому що у нас так своїх проблем вистачає. Але ця тема на Западі набирає просто мільйони лайків. Люди у паніці пишуть в коментарях, що ж там таке на дні океану, що нас всіх будуть переселяти? НАСА нас кинули. Ні. Що ви взагалі знаєте про НАСА? НАСА дійсно було відкриті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але не для досліджень глибин океану, а для дослідження космосу. І у цій галузі вони досягли реально дуже великих успіхів.
О.
Метою створення була відповідь Радянському Союзі, тому що у той період була холодна війна, потрібно було якось відповідати.
Ух.
Бо Совок на той момент робив якісь мінімальні успіхи, але ми знаємо американців, вони ніколи на місці не стояли, тому зробили, як на мене, дуже круту відповідь.
Понятно. Габі.
Так ця компанія була створена. І ще один момент. НАСА реально почали досліджувати глибини океану. Вони не припиняли цього робити. І вони, мабуть, перші, хто почали це робити так інтенсивно. Вони вже навіть відправляли на дно океану камеру, і, як кажуть вчені із НАСА, дослідження глибин океану прирівнюється дослідженню космоса.
Нічого.
Бо через тиск води людина поки що не може потрапити на дно океану. Її там просто розплющить. Тому поки що нормально досліджувати та вивчати океан у нас змоги немає, але вони роблять нормальні такі успіхи у цьому.
Та блін.
Ось вам, до речі, фоточка із гідротермальних джерел в глибинах океану, які всі роки вважали позбавленою життя.
Нічого.
Але, як ви бачите, там навіть щось плаває. Напевно, там десь і крейсер Москва завалявся, але нам це вже не цікаво.
Або Пупкін.
Знімаємо капелюшки з фольги та йдемо далі.
Пушкін там жив. Опа, останній.
Не треба такого з очима робити, косооким будеш. Чули таке хоч раз в житті?
Так.
Ну, тоді вам дуже повезло, тому що я чув це багато разів. Але якщо навіть чули, це неправда. А от взагалі про косооких людей, як вони взагалі бачать світ? Коли ми намагаємось скосити очі, у наших очах все двоїться. Таке все дивне, ну і взагалі погодьтесь, так жити неможливо. Але косоокі люди не бачать так світ, вони бачать його абсолютно нормально.
Так.
Так само, як ти або я. Справа в тому, що, як я вже казав вище, наш мозок Дуже розумний. І тому, щоб уникати подвоєння в очах, він вибирає те око, яке функціонує краще за інше. І людина бачить світ так само, як і інші, тільки одним здоровим оком. А що тоді відбувається з іншим оком? Воно просто ігнорується нашим мозком. От і усе. Ви, напевно, мене зараз питаєте, нащо я вам взагалі це розповів?
Ну.
Так, ну по-перше, я розповідаю цікавинки, а по-друге, мені здалося, що відео вийде дуже коротким, тому зайвий цікавий факт. Ні. Ну а на сьогодні цікавинки закінчились. Якщо тобі сподобалось це відео, ти можеш підтримати мій канал підпискою або вподобайкою. Пиши в коментарі, як тобі це відео, або пиши, які факти ти дізнався вперше. Також мій канал можна підтримати фінансово, якщо у вас є така можливість. В описі є моя банка та Patreon.
Блін.
Але якщо тільки у вас є така можливість. Ну а з вами був Мішган. Всім удачі, всім па-па!
Так.